Стіл у нас сьогодні завалений неясно чим. А приготувати ми хочемо саме випічку з вишнями. В нас їх дуже багато в морозильній камері, і чому б їх не почати кудись використовувати? Отже, перше, це в нас сінабони, такі булочки, вони дуже смачні, пухкенькі, але рецепт реально, як на мене, важкий. І друге, це слойки з вишнями, вони реально дуже мега прості. Це Толіковий рецепт, буде займатися він ним.
Попридумують сінабони, боно, боно, ще там щось. Булки з вишнями, пироги з вишнями. Все, будемо робити пироги з вишнями ускладнені.
Ну, там ще є соус, типу такий, знаєш, сметанний.
<laughs> Соус для пирогів з вишнями. <laughs>
Ну, щоб оцінити складність, це в нас на слойки, це в нас на сінабони. Тільки ось, будь ласочка, це на те і на те. Вишні заморожені, треба їх з пакета виняти, гарненько все зробити. Розморозити найголовніше. Ну, я думаю, поки будемо ми з тими сінабонами мучитися, то якраз вони і розмерзнуться.
Оце вишні ми на таке сито поклали, поки вони будуть розмерзатись, ми будемо собі займатися самостійно.
Нам, друзі, потрібно ось в цю мисочку вибити наші яйця. О, знов два жовтка. <laughs> Нам везе. Далі.
А бери зразу об стіл тарілкою, яйце розіб'ється і все добре.
А знаєш, як мені сподобалося, як ти б'єш яйця? Отако, дивись. І все. Просто, ну реально. Це, це... Я завжди шукаю якийсь зубчик, такий бах. Далі сюди до яєць ми додаємо цукор. Ага. Ванільний цукор. І молочко. Це все нам треба збити. Угу. Треба було мені спочатку брати, напевно, цукор, збивати з яйцями, а потім додавати молоко.
Ти так зіб'єш, я вірю в твої таланти.
Я теж. Далі. Далі масло. Нам треба його розтопити в мікрохвильовці. Тут сто грам.
Так мікрохвильовка не там.
Так, масло розтопили. Це все ще раз,
Ти переживала, що воно холодне буде.
ну, перемішуємо. І вже сюди можна додавати сухі наші дріжджі. Там треба вісім грам, але в нас є десять. І ось тут у нас виникло таке питання, чи треба десять грам, чи все-таки відважити вісім. Толі каже, Ань, бери десять. Я не знаю, що робити.
Ну там борошно чуть більше.
Бачиш, які вони? Ти бачиш, які вони?
Угу.
Пал- палочками, бач, палочками?
Дріжджі. Ну.
Що ніколи не користувалася сухими дріжджами?
Я користувалася колись, але рідко, коли не було таких. Зазвичай я люблю такі, можливо, це просто, просто один раз я такі дріжджі взяла, вони були просрочені. І замісила тісто, і в мене не підійшло воно. Коротше, хана. Я так не знаю, може тому в мене є погані враження від цих сухих дріжджів. І тепер все те, що ми наколотили, будемо виливати в борошно і замішувати тісто. Але мені здається, що ось, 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 ось цією от штукою тут нічого не зробиш. Тут треба рукою, правда?
Ну, спочатку цим замішати, тоді рукою.
Зараз тільки, зараз тільки поналіпає всього на світі.
І у нас буде круте сінабоне. Пироги з вишнями.
Ну, дивись, що тобі здається?
Знаєш, мені здається, коли знайомий, знаєш, як каже? <laughs> Каже, коли заходиш в магазин і пише мафін, він коштує шістдесят гривень, а коли пише пляцок, то десять.
Я вам скажу, друзі, він таке все м'якеньке. Я не знаю, як я його замішу. Воно, мені здається, тут треба дати ще борошно. А може я помиляюся. Ну, але взагалі по консистенції таке, таке воно особливе якесь, знаєш, таке якесь таке і пухкеньке, і легенько так рука прогрузає взагалі.
Водичка. Значить так, запам'ятаємо ще раз. Вишні, цукор, крохмаль і водичка. Я надіюсь, ми більш нічого не забули, так?
Тут, друзі, п'ятдесят грам водички, да, ми нічого не забули.
Да? Все. А тепер варимо до загустіння. Ось таке, друзі, у нас вийшло, дивіться. Вишеньки такі, бачите? Я думаю, їм вистачить. Вони вже починають потрошки пригорати, тому краще зняти це все діло. Опа! Супер! Тепер беремо наше тісто. Лист... Слухай, листкове дріжджове, чи яке воно? А, просто листкове пише.
Ну, давай заплутай людей, покажи людям, що це листкове тісто.
Просто листкове, просто листкове. Але воно вже на кухні полежало з півдня, то воно може позліпалося і тепер буде...
Ні, неправда.
А, ні, воно в плівку замотане, знаєш, супер. Ми колись брали тісто, що воно не було в плівку замотане, пам'ятаєш?
Та капець був тоді з тим тістом.
І воно тоді Позліпалося все. А тут ніби все одно.
Ми його там качали, нам писали: "Аня, ти що?"
А я його не можу накачати, що ви понароблювали. Але щось приготували ми з нього. Ого. Супер. Диви, яка краса. А, ще пироги з вишнями. А, це слойки, ладно. А, тут, бач, плівки немає. Опа, але нічого. Слухай, воно ще має розділятися, ні?
М-м.
Що ти нікаєш мені?
Там ще.
А, во, воно таке якось згорнуто, цікаво так. Тепер нам потрібно це все діло розкачати трошки. Але його борошном треба було б посипати, ні, знизу?
Е, зверху і знизу.
Так. Аня любить такі рецепти. Простенькі, швиденькі. Собі зробив і все, радій життю далі.
А що тільки Аня любить? Ти не любиш?
Я не готую. <laughs> Я тільки на кулінарії допомагаю.
Ти допомагаєш, ну ти зараз.
Ні, ну я можу сам, чесно кажучи, яєчню приготувати.
Ну, що яєчню?
От Аня їздила в Луцьк, ми з дітьми макарони варили.
Mm. Мені здається, що ти себе недооцінюєш, і якби ти.
Як повара?
Да.
Ні, поки що мене, мені хватає мене в ролі будівельника, а там далі буде видно.
Ну да, але я маю на увазі, от ти кажеш, типу, я не готую. Ти не готуєш, але якщо треба, ти приготуєш і собі борщ.
Ні, ну якщо треба, приготую, але я лінивий, я не буду готувати.
Що?
Трошки розкатаємо те тісто, щоб воно було ширше, і нам потрібно його порізати на рівні такі шматочки. Диви, як гарно вийшло, ні?
Ну.
Супер. У мене слово паразит. Супер.
Я від тебе цього супер набираюся.
Ти так само говориш супер?
Да.
То зараз половина підписників буде казати супер.
Так, давай, нам треба прямокутнички.
Коли, коли ти на хаті робиш свою роботу, да, і в тебе щось виходить, ти такий: о, да, супер.
Так, клади ти вже ту качалку.
Вчора штукатурю. Лука стоїть, раз в стіну рукою. Ой, тато. Другий раз пальця всунув. Ой, тато. Третій раз якусь залізяку ніс по стіні. Шу. Там, де вже зарівняно.
Угу.
Ой, тато. Нам потрібно це все порізати рівненькими такими шматочками. Раз.
Еу! Може, тако прямо, таку от чуть-чуть, отаку от.
Що, еу? Отако.
Да. Ні, то зажир.
Ну, в залежності від того, як ми поріжемо, такого розміру вони й будуть у нас.
Ну да. Дуже воно гарно ріжеться. Мені так подобається куплене тісто, не треба нічого робити, а потім ти виймаєш з духовки, воно таке офігенне, таке класне.
Далі присядемо.
Нам писали, як мене годувати сидячи.
Е, е, яйце треба вибити.
Ось, дивіться. Що мені вибити яйця?
Далі нам потрібно накладати вишеньки, все це зліплювати до кучі, на бляшку і в духовку.
Ну, так сказав, ти перше зроби. Це ти збираєшся з ножиком збити? М-м. Новий спосіб збивання Толіка.
Ага.
Ой, яйця. Ну, типа, не, не ти поняв.
А що мені вилки не хочуть йти?
Так, беремо яєчко, нам ще треба одненьке. Я просто не знаю, як я це все маю зліпити зараз. Ну, ти отого твоє там тісто набухає, будеш робити його.
То давай я буду класти. Чи ти хочеш сам зробити? Налити.
Значить так, дивіться, у нас є ці штучки. Я не знаю, як ми зараз це все зробимо. Вишеньок багато не будемо класти, да? Хватить стільки?
Да. Це, друзі, ми краї обмащуємо,
Да, то не видно, що ми робимо, да.
щоб нам гарненько все зліпити. Я, може, поки що наготую бляшку, деко.
Так, і тут саме головне потім, щоб вони мали форму таку. Ось так зробимо. І зараз пробуємо це все зліплювати, але я думаю, що у нас нічого не вийде і буде все супер.
Угу. Ну, тобі треба було просто полосочки робити все-таки і вилочкою.
Ближче до центру, да?
Да.
То, скажімо так, був експериментальний, наступний буде вже професійний.
Е, тобі треба, коротше, робити довгий такий, на, на цілу половинку проріз.
Да.
Але давай якось так клади одне біля одного.
І все, і зверху, ладно, потім помажемо.
Це був пробний. А зверху теж мазати яєчко?
Ну, це да, це був пробний, що з цього вийде. Ми пробували, як то воно вийде.
То, може, давай я тобі допоможу?
Допомагай. Далі, друзі, дивіться, яка в нас вийшла краса. Ми це все також змащуємо яйцем зверху, щоб вони були такі, такі е- рум'яні, красиві, такі гарні. Тепер ми це все діло ще зверху посипаємо ось так цукром трішки.
Ну, тобі краще, може, рукою зробити це все діло, посипати.
Типу як соли, солиш. Що ж, тобі на зубах хрустіло воно тут?
Ну, більше, Толік, воно має бути, ну, щоб його було видно. А що це за посипання, неясно, що ти робиш.
Цукровий діабет буде, будеш багато цукру їсти. От так. Можна ще сюди дати мигдалеві пластівці ось такі, там взагалі буде супер. Але цей, у нас їх немає зараз, тому буде без них.
Закінчилися вони, да, у нас, і я не, не, не докупила.
Да, да, да. Торт ми останній раз з ними робили. Все, хватить. Духовка у нас вже розігріта. Ми закидаємо опа, сто вісімдесят, двадцять п'ять хвилин.
Угу. Не готувала, то хоч вийму. Вже запікали наші м- слойки. До речі, взагалі слойки – це моя улюблена, улюблена що, страва? <laughs> Це не страва. Вау! Яка тут краса! Просто погляньте.
Тільки вишень так добряче накидали, друзі, що вона аж повитікала, ні?
Але знаєш, що мені нагадало це все? Колись ми жили в Луцьку, там такі були ларочки зі слойками всякими. Як то куплені. От чесно, як просто куплені. Тільки я тоді любила, знаєш, таке все з начинкою сольоною. Ну що, друзі, все готово. Ми приступаємо до наших сінабонів. Нам потрібно, в принципі, саме тісто, яке в нас піднялося. Піднялося воно досить гарно. Просто, я б сказала, чудове.
Ось таке воно.
Ось таке воно класненьке в нас вийшло. Я б сказала, навіть чудове. Так, розклали ми наш ковричок. Викладаємо сюди тістечко. Так, далі ми,
Я бачу, що воно туго вилазить, да, звідти?
ну так, хоч я, знаєш, і борошном посипала, але все одно воно вилазить туго. Давай на мені бігом форму
Яку?
силіконову. Я оце посипаю борошном і буду зараз розкатувати.
По-друге, вона маленька для цього тіста.
Ну, зараз побачимо, якщо маленько, то будемо більшу набрати ту. Так, далі розкатуємо наше тісто за холодильником, воно заховане.
Де захована?
От тако. Але знаєш, що мені здається, що наша форма силіконова справді буде замала, і нам треба брати, ось така в нас, друзі, форма, вона, мені здається, малувата буде. Тепер нам що треба зробити? Нам треба е, змазати ось це все те, що ми розкатали, вершковим маслом, але мені здається, що ми ще замало розкатали. Тобі так не здається?
Ви тільки погляньте, чим ми будемо змазувати. Це ще пра-пра-пра-пра-пра-прабаби, напевно. Оця штука осталася.
Можеш насмішити мене і людей, не лякати цим всім. <laughs> Зараз напишуть, боже! Та як можна таким змазувати тісто?
Це ж курячий хвіст.
Друзі, масло має бути м'якеньке, розтоплене масло. Ну як розтоплене? У нас таке напіврозтоплене, напівм'якеньке.
Головне, що куряче пір'я там, то, то таке все.
Мені здається, що з маслом буде дуже смачно. Я ніколи такого ще не робила. Ніколи.
Ось таке щось у нас вийшло, дивіться яке.
Ну, гарно.
Ну, супер.
Далі посипаємо цукром. Ось це все діло.
сто грам цукру сюди треба насипати?
Да.
Ти серйозно?
Ну, так, а ти дав дуже мало цукру в саме тісто. Точніше, я дала, пам'ятаєш?
Мало? Скільки в рецепті було, стільки й дали.
Ну, я не може... А, знаєш чого? Вишні не солодкі, ми можемо дати менше цукру. Ми можемо використати вишні, які лишилися з наших цих слойок, а цукру дати менше. Як тобі така ідея?
Не знаю, давай як в рецепті пише і все буде щастя.
Дивись, ну це забагато цукру, реально.
Ну, щоб ти їла, я ж на зубах хрустіло тобі.
Ну, чесно, це вже я трошки... Там пише вісімдесят-сто грам.
Ну, якраз вісімдесят ти посипала.
Да. Ой, це в мене, друзі, куриця. Якщо що. Я не дуже великий любитель куриці, але в мене бабуся пиріжки, так то булочки з курицею робила, вони були дуже смачні. Але от щоб до всього їх давати, то я не таке, не, не дуже. Тепер нам треба розкласти наші вишні.
То ти вже перемішувала чи ні? Перемішай з тими вишнями.
Я не буду брати.
Чого? А куди ти їх використаєш?
Ну, дивіться, друзі.
Тут залишилась жменя тих вишень.
Вони отако зліплися, я не знаю, що з ними робити. Ну, в принципі, давай.
Перемішай разом з цими і буде щастя.
Так, кладемо наші вишні.
Перемішай разом їх всі.
Толік, я не буду це робити. Я трошки таких, трошки таких покладу. Ну, може, й треба було б перемішати.
А. Мені здається, так буде смачніше просто.
Нам треба тепер це все.
Не так. Отако.
Ні. А, ну да.
Да, отак їх більше буде. Бо якщо ти тако нагортаєш, то вони будуть здорові кабани, які ніхто не з'їсть.
Затупила я.
Дивись, який ти молодчинка. Раз.
І що далі? У мене воно все.
І отак, отак. Отак. Давай, в мене рука більша, давай я буду.
У мене воно. Ну ні. Ну то ж я готую сінабони.
Та ти своїми маленькими ручками продирявиш зараз те тісто. Боже, я так пам'ятаю, як я гарбуза так крутив. Ми такий схожий пиріг тільки з гарбузами робили. То був жах.
Це, друзі, погортайте, він був дуже смачний, але,
Він був жахливий в приготуванні.
але в приготуванні ми цього ніколи не забудемо. Просто багато не попало в кадр. Наше тісто трошки приліпло. Ну, в принципі, йому там нічого такого немає, але
Слухай, ти таки розкатала ковбасу, що там тих пирогів штук двадцять буде зараз. Форму велику зразу бери.
я не знаю, чи це треба робити. Ну, я думаю, що
Ти зроби, лишнім не буде.
заліплювати.
Не, не треба вже його катати, його треба різати.
Нам треба тепер круглу цю. Ну, ясне діло, що ось така малесенька кругленька штучка і ось ці всі наші сінабони <laughs> нам не влізе.
Можеш на голову її панамку надіти і ходити. Так.
Так що давай круглу велику. Толік приніс нитку.
Ми думали ножиком різати, але потім подумали, що це можливо буде
Ну, давай, коханий. Я вам скажу, друзі, ліпили ми ліпили та й не доліпили. Лишилося в нас ось, напевно, один великий сінабон.
пептик.
Чи що це у нас лишилося? Ну, нема куди його діти.
Ну, по ідеї, мав би всередину він сюди влізти, але щось не цей.
Та в них у нас і так їх багато вийшло. Коротше, буде, що буде, цей засунемо окремо. Значить, нам треба зараз їх ставити в духовочку.
Їх треба на п'ятнадцять хвилин, щоб вони постояли.
Не треба нічим.
Вони підростуть, а тоді в духовку.
Давай ми їх яйцем помажемо, ні?
Не треба їх мазати яйцем.
У нас просто там яйце <laughs> осталося.
Отже, друзі, наші булочки підходили п'ятнадцять хвилин, ми їх не засовували в духовку. Зараз засунули в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин, дивіться по ситуації, сто вісімдесят градусів, духовка має бути розігріта. Тим часом зараз будемо робити ось цей поливочку соус. Там треба сметанка, цукор і масло. Ось наш цукор, ось наша сметанка і ось наше масличко. Воно таке, знаєте, дуже-дуже м'якесеньке. Отже, що ми робимо? Ми беремо нашу сметану, беремо наш цукор і масло. Це все нам треба перебити у однорідну суміш. Дуже гарно все це пахне сметанкою. Дуже гарно. Наші сінабони побули в духовці вже двадцять п'ять хвилин. Десь ось, ось зараз вони мають пікати. Нам треба їх вийняти, полити ось цією заливочкою і поставити ще на дві хвилинки в духовку.
Дивись, як ти вгадала, в секунді.
Бачиш? Як вони пахнуть. Подивіться, це капець. Ти знаєш, ми напекли сінабони якусь двойну порцію.
Ти бачиш, це ж вершок підгорів, самий вищий був.
Угу.
Тільки дивись, бо форма не герметична, вона зараз потече вниз.
Чекай, Лукуся, бачиш, що ми робимо?
Форма у нас просто, друзі, не герметична, і щоб в нас в духовці не було всяким всяким поналяпувано, тому ми одну форму кладемо в іншу форму.
Так, в духовку на дві хвилинки. І в нас ще стоять ось наші два сінабончика. Сюди ще вишню покладу. Ну що, друзі, нарешті ми все закінчили. І можна приступати до нашої дегустації. І все гарнесенько викладаємо.
Цей момент ми чекали ціле відео. Куштування. Може, молока наберемо ще?
<laughs> Ні.
З молоком. Я просто люблю молоко.
То що ти, наче перше своїх, да? Як своїх? Ті, що ти готував.
Ні, своїх. Ладно.
Ну як?
М-м. Слойка як слойка.
Ну, нагадує куплене? сто відсотків.
Чесно, я слойки не купляю.
Угу.
Стільки живу, жодної не купляв.
Ну як тобі?
Воно смачно. Вишні кислі. Треба було більше цукру дати. Такі соковиті вони, бачиш?
Mm. Ну.
М-м.
Ну, швидко, да? І смачно.
Ось така штука. Швидко чи ні, але смачно.
Ну, вже давай, як і ти вже відірвав, то відірвав. Давай вже бери.
Ну то що ти зробиш? І бажано, що воно захололо.
Ми з тобою такі голоти.
Mm-hmm. Mm.
А ну, порівняй нам.
Взагалі нема що порівняти.
Чого?
Смачно, тільки отей сметани десь мало. Воно як захолоне. Супер.
Що, що смачніше?
Я не можу сказати. І те смачно, і те смачно.
По-різному, да?
Так. Так що, друзі, якщо у вас є вишні, в таку пору на деревах сміло готуйте.
Да, на дерево.
А якщо нема на деревах, шукайте в морозильній камері в себе. Там точно є. І все рівно готуйте. <laughs>
Я від Толіка не почула нічого конкретного.
Що ви хотіли почути? Воно смачно і все.
М-м-м. Ну, та сама куплена слоєчка, тільки мені теж мало цукру. Тут Толік сказав правду, вони кислуваті. М-м. Якщо діти вдома є, то купив тісто, заварганив це все дуже швидко. І то навіть не з одними вишнями, а можна і яблучка брати, навіть якісь вареничка можна брати сюди. Така супер універсальна ідея, я б сказала.
За пироги смачніше і те, і те.
Давай я далі скуштую ще один сінабончик. Хоча, да, вони гарячі.
Не, тільки з духовки, то я думаю, льодом покриється. А то вже відірвала, не могла по-людськи взяти.
М-м-м.
Я хочу молока, Аня, як собі хочеш. Бери.
Коротше, як на мене, то сінабони по-любому краще, друзі. Ну, це домашнє, це твоє, те, що ти сам зробив своїми руками, там і маселко, там все.
А слойка це не твоє? Крім тіста.
М-м. М-м. Ну, смачно і те, і те. Те, що слойки швидше, це факт. Але сінабони, знаєте, такі дорогий смачний рецепт, дуже смачний. Таких ми в магазині не знайдемо точно.
Поки ми тут знімаємо, то діти вже повитаскували все.
Я вже ще один.
Коротше, друзі, ми набираємо молочко в кружки. Зараз як бабахнемо.
А вам дякуємо за перегляд, за те, що сьогодні були з нами. Готуйте з задоволенням і те, і те, якщо у вас є вишні. Такі у нас вийшли класні ідеї. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!